Сьогодні з вами розглянемо дробово-лінійну функцію. Вона розглядається на факультативі математичному. Значить, дробово-лінійна функція сама за себе говорить, що це дріб в чисельнику і знаменнику, у якого стоїть лінійні, стоять лінійні функції. Ax плюс b е, поділити на cx плюс d. Значить, як е, будемо з вами розбирати графік цієї функції, як виглядає графік? Це, по суті, є нам знайома гіпербола, але зміщена по осі іксів і по осі ігреків. В неї, е, значить, умови такі, що це не повинно дорівнювати нулю, а ще умова, що А на D не повинно дорівнювати Б на С. Ну, дійсно, якщо ми замість С підставимо нуль, цей е, доданок обнулиться, залишиться просто D. І ми почленно поділимо А на D і Б на D, буде просто лінійна функція. Цей випадок нам не цікавий, тому ми на, накладаємо умову, що це не дорівнює нулю. І А на D не дорівнює Б на С, якщо А на D буде дорівнювати Б на С, ми знову ж отримуємо лінійну функцію. Можете переконатися, виразити коефіцієнт b з цієї рівності, якщо рівність буде виконуватися, підставити, зробити перетворення і отримуємо знову ж таки якусь лінійну функцію. Тому ці випадки виключаємо. Графіком цієї функції дробово-лінійної є гіпербола, а гіпербола, як ми знаємо, має дві асимптоти – горизонтальну і вертикальну. Вертикальна асимптота – це буде мінус d поділити на c, а це вертикальна асимптота, а горизонтальна асимптота – це буде у нас відношення при коефіцієнтів при іксах, тобто а поділити на c. Ну, дійсно, якщо х дорівнює мінус d на c, то це перетворюється на нуль, а на нуль ділити не можна, тобто в цій точці, в ці, в цій точці функція не визначена. Тобто вона нескінченно наближається до цієї прямої, але її не перетинає. Давайте пригадаємо поняття асимптоти. Що таке асимптота? Асимптоти бувають горизонтальні, вертикальні і похилі, так? Значить, асимптота – це така пряма, до якої графік функції необмежено наближається, але ніколи її не перетинає. Оце графік функції, він, він наближається необмежено на нескінченності, але ніколи її не перетинає. То така пряма називається асимптотою. Так.
Ну, давайте на прикладі конкретної е, дробово-лінійної функції розглянемо, як побудувати її графік. Так, пишемо y від x дорівнює два ікс мінус один поділити на три ікс плюс два. От давайте побудуємо таку, графік такої функції. Це буде гіпербола. Значить, будуємо прямокутну систему координат, зазвичайно. Так, x, y. Значить, ми з'ясували, що е, вертикальна асимптота мінус d на c. Тобто, це буде що е, в даному випадку? Це буде x дорівнює мінус дві третіх. Так, мінус дві третіх. Тут десь позначаємо мінус дві третіх. Проводимо цю асимптоту. Так, а е, горизонтальна асимптота буде дві третіх, так? два поділити на три. Тобто дві третіх, ось так. Тут буде точка дві третіх. дві третіх. Так, асимптоти є, і тепер треба е, знати, де будуть розміщуватися вітки гіперболи. Чи в першому, третьому, чи в другому і четвертому координатних чвертях. Значить, ми беремо будь-яку точку, наприклад, нуль. Х дорівнює нулю. Ці коефіцієнти обнуляються, і це буде мінус одна друга. Значить, при х дорівнює нулю буде мінус одна друга. Значить, десь тут. Мінус одна друга. Значить, наша гіпербола буде мати такий вигляд, проходити через цю точку і наближатись до цих прямих. Ось таким ось чином. Ось таким чином. Ця вітка симетрична цій вітці відносно цієї точки. Відносно цієї точки. Так, давайте з вами з'ясуємо геометричний зміст горизонтальної асимптоти. Звідки вона взялася? Чому А на С це саме горизонтальна асимптота? Якщо ми поділимо чисельник і знаменник на х, то в нас утвориться е, такий вираз: А плюс Б поділити на х і С плюс D поділити на х. Звісно, х не дорівнює нулю. Якщо у нас х приймає необмежено великі значення за модулем, тобто чи від'ємні, чи додатні, дуже великі значення, то цей доданок у нас прямує до нуля. І цей доданок прямує до нуля.
Е, тобто цей дріб прямує до відношення А до С. Тобто, якщо ми візьмемо границю цього відношення, то це буде А поділити на С. Тому оце є горизонтальна асимптота. Горизонтальна асимптота. Так. Ну, про вертикальну асимптоту ми сказали, що якщо в знаменнику нуль, то операція ділення не визначена. Тобто, якщо в даній от функції у нас х буде дорівнювати мінус дві третіх, то знаменник перетворюється на нуль. А на нуль ділити не можна. Тому графік функції буде необмежено наближатись до цієї прямої вертикальної і знизу, і зверху, але ніколи не буде перетинати цю пряму. Це все, що стосується дробово-лінійної функції. Так, давайте на закріплення ще одну функцію побудуємо. Місця вже немає, але ж ми в одній системі координат побудуємо ще одну функцію. Наприклад, х плюс один поділити на х мінус один. Так, в цієї функції у нас е, е, вертикальна асимптота буде дорівнювати одиниці, так? Мінус один поділити на один буде мінус один, мінус одиниця, значить мінус одиниця десь тут, мінус одиниця. І горизонтальна асимптота одиниця. Горизонтальна асимптота одиниця. Це буде десь тут, одиниця. Так, оце у нас, давайте жирніше виділю, оце у нас е, наші асимптоти, горизонтальна і вертикальна. А тепер нам треба знати, де, в яких чвертях розміщується гіпербола. Беремо будь-яку точку, наприклад, нуль. Х дорівнює нулю, то y дорівнює один поділити на мінус один буде мінус одиниця. Значить, х дорівнює нулю, y дорівнює мінус одиниця. Ось так піде наша гіпербола. Ось через цю точку до ось, ось цієї прямої. Ось так. Сюди, в цій четверті і десь в цій четверті буде розміщена. Оце так будуються графіки дробово-лінійних функцій. Дякую за увагу.